Опалювальний період наближається, а прилучани й досі мають багатотисячні борги. Загалом містяни не сплатили комунальному підприємству «Прилуки тепловодопостачання» понад 60 мільйонів гривень за тепло та воду. Наталія Когут, начальниця відділу збуту, попередньо розповідала про методи боротьби із боржниками. Цього разу дає відповіді на найпоширеніші запитання. Інформує, як абоненти можуть перевірити, чи мають борг.
В першу чергу у нас є сайт на підприємстві «Мій квартал місто Прилуки». За допомогою цього сайту можна не тільки здійснювати передачу показників, але й передивитися баланс свого рахунку. Потім кожного місяця на інтернет-банкінг ми скидаємо всі заборгованості, всі нарахування по кожному абоненту. Тобто через Приват24 людина теж може подивитися і оплатити дану заборгованість, глянути, навіть якщо вони знаходяться за кордоном.
Якщо ви з'ясували, що маєте борг, то потрібно дізнатися причину.
В першу чергу бажано звернутися до нас безпосередньо на підприємство для того, щоб дізнатися, яка причина виникнення заборгованості. Бо причини є різні. Да? Причини є, що люди не проживають, люди не передають показники, квартиранти проживають, є таке, дуже багато в нас таких ситуацій. Тобто можна і в телефонному режимі, можна і в усному режимі звернутися до нас за допомогою. Ми звіримося, розкажемо, за що, за які послуги, за який період, надаємо консультації щоденно.
Аби проконсультуватися в телефонному режимі, варто зателефонувати за такими номерами.
У нас є оператори, які працюють у нас на місці, безпосередньо приймають людей. До них номер 37203, це місцевий номер, так? І можна до нас безпосередньо 304 94 звертатися до нас, де сидить бухгалтер, начальник відділу і інженер відділу збуту.
Причиною боргів за воду може стати неповірений лічильник, каже Наталія Когут. Якщо вчасно не передавати його показники, підприємство рахує споживання за середнім обсягом або ж нормами. А це часто виходить значно більше, ніж реально використано.
Дуже багато зараз неповірених лічильників, адже тимчасово було на період воєнного стану призупинена повірка лічильників в законодавчому рівні. На сьогоднішній день це питання вирішено і відновлено ця повірка. Згідно закону про метрологію і метрологічну діяльність, кожен прилад обліку повинен повірятися раз на 4 роки. Дуже багато боргів виникають із-за того, що не передається показник лічильника. Для цього необхідно звернутися на адресу підприємства, написати заяву на повірку лічильника і здійснити повірку лічильника. І на 4 роки ця повірка буде діяти, навіть якщо показник буде там 1 місяць чи 2 місяці не переданий, людина звернеться для того, щоб ми скоригували цей показник, і показник буде скориговано.
Тож, як провести повірку лічильника?
Пишеться заява в письмовій формі, зазначається в цій заяві номер телефону, адреса, за якою необхідно здійснити повірку, Телефонують наші представники, технічний відділ нашого підприємства, і здійснюють розпломбування лічильника. Після того лічильник відвозиться абонентом на повірку.
Повірку проводять на комунальному підприємстві відповідні спеціалісти.
Цей лічильник провіряється, і якщо він підлягає у подальшому, його не бракують і він відповідає всім вимогам, абонент користується ним ще на протязі 4 років до наступної повірки.
Питання боргу можна вирішити у декілька способів, зазначає начальниця відділу збуту.
Перше – це часткова оплата, і перше – це не ігнорування, а звернення на підприємство, не ігнорувати наші досудові попередження, бо ми кожного місяця до квитанції носимо досудове попередження, тобто ми попереджаємо в письмовій формі. Реструктуризація, я вже говорила не раз і буду говорити, коли абонент укладає договір на реструктуризацію заборгованості, а це поступове погашення заборгованості, він має право навіть на пільги і має право на субсидію від держави. Багато хто не знає цих моментів і бояться приходити, бояться оформляти субсидію. Ми всім роз'яснюємо, що, будь ласка, звертайтеся, робіть реструктуризацію, оформляйте допомогу від держави, і це вам допоможе у подальшому швидше погасити заборгованість.
У випадку несплати комунальне підприємство подає на боржників до суду. Таких заяв наразі сформовано понад 500. Наталія Когут розповідає, як дізнатись, чи подано до суду через борг.
При подачі позовної заяви до Прилуцького міськрайонного суду ми надаємо повний пакет документів. Один пакет документів – це позовна заява і всі документи, розрахунки, і стан на який період, ми надаємо повністю розрахунок заборгованості за весь період боргу. Тобто суд направляє Укрпоштою весь пакет документів безпосередньо на місце реєстрації боржника. Тобто вже боржник буде попереджений про те, що документально він зможе ознайомитися із заборгованістю, яка в нього заборгованість, за який період виникла, за які послуги. Тобто вони можуть дізнатися вже безпосередньо з досудових і вже коли це вже дійшло до суду, за допомогою тих документів, які їм направив суд.
Якщо вже є рішення суду, краще одразу заплатити. Бо коли справа дійде до примусового стягнення, доведеться віддати на 25% більше, ніж сам борг.